Міністр енергетики Володимир Демчишин проти олігарха Ігоря Коломойського. Учора навколо державної компанії «Укртранснафта» розгорівся скандал. Очільник Міненерго призначив нового тимчасово виконуючого обов'язки директора підприємства Юрія Мірошника замість відстороненого Олександра Лазурка, що обіймав посаду роками. Захищати свого підопічного приїхав сам дніпропетровський губернатор. Своє невдоволення ситуацією вилив на журналістів.
Мы освобождали здание Укртранснафта от русских диверсантов, которых захватили. А ты со своей свободой сидишь тут и караулишь. Как тёлка, блядь, своего неверного мужа.
Игорь Валерьевич, так что
Ну что, ты заткнулся уже? Или про паспорта хочешь спросить?
Обурені поведінкою губернатора Дніпропетровщини колишні акули пера, а нині народні депутати, вимагали його відсторонення від посади.
Я вважаю, що всі ті люди, які зараз мовчать з приводу того, що сталося вчора, не можуть більше ніколи говорити про Революцію Гідності. Люди, які говорять про гідність і терплять такі слова в ефірі по відношенню до журналіста, вони не мають жодного стосунку до Майдану.
Не можуть олігархи керувати обласними адміністраціями, державними підприємствами і так далі. Їх треба з цих посад усувати. І чим раніше це зробити, тим краще для держави. І мої сподівання в даному випадку не лише на те, що це зробить прем'єр, президент, але також, що цей сигнал дуже чітко дійде до західних українських донорів.
Навіть олігарх та екс-губернатор Сергій Тарута Коломойського не підтримав.
Вчерашний инцидент, конечно, он выписывается, ну, как, выбивается из того контекста, который нормально он должен заниматься. Естественно, это не его абсолютно полномочия. Есть на сегодняшний день у нас «Нафтогаз», который курирует, в том числе наблюдательный совет, и обязан реагировать. Есть президент, вот им делать выводы.
Заступник міністра енергетики, що звітував перед парламентарями, пообіцяв розібратися у конфлікті з Укртранснафтою.
Ми розглядаємо, будемо розглядати. Я кажу, що треба, ну, якийсь час. Я запевнюю вас, народні депутати, що ми розберемось і обов'язково вам буде доповідь.
Натомість ставленик Коломойського у Верховній Раді Борис Філатов ситуацію прокоментував у стилі самого Ігоря Валерійовича. Звинуватив нардепа Лещенка, який представив викривальні документи по Укртранснафті.
Лещенко мелкий негодяй и жулик. И знаете, вот я вам скажу так, в советской армии была такая хорошая поговорка про ефрейторов. Говорили, что ефрейторы — это переделанные солдаты, но недоделанные сержанты. Так я вам скажу, вот Сережа, он Переделанный журналист, но недоделанный депутат.
Деякі нардепи переконані, насправді відбувається війна олігархічних кланів, тож в інтересах держави позбавити їх від впливу над держкомпаніями.
Держава повинна визнати, або вона керує державними компаніями, або вона відмовляється від цього. Але не може бути ситуації, коли де-юре компанія є державна, а де-факто нею управляють приватні компанії. Тому я думаю, що те, що сьогодні відбувається на Укртранснафті, це відповідь, яка буде стосовно багатьох компаній в Україні.
У кулуарах активно обговорюють, хто може бути наступною жертвою антиолігархічної війни.
Наступний має бути Ахметов, Льовочкін, Пінчук, Кучма. Всі мають відповідати, тому що, ну, розривати всіх треба, щоб всі одинаково відповідали. Бо якщо розірве одного, то від того скористаються інші.
А тим часом Ігор Коломойський у коментарях ЗМІ каже, із Петром Порошенко по Укртранснафті вже домовився. Мовляв, перевірки підприємства проведуть незалежні компанії. Анастасія Сєєва, Андрій Дудко. Новини. Телеканал «Бізнес».
Комментарии хотите, скажите еще вопросы.